Меня зовут Руслан.
Руслан.
Я работаю уже семнадцать лет кондитером, шеф-кондитером.
¿Qué nos...
Що ви нам сьогодні приготували?
Я приготовил Наполеон по старинному рецепту с горелыми коржами, сразу предупреждали.
¿Cómo?
Як це? У вас згоріли коржі? Ви ж шеф-кондитер, та ще й з таким досвідом сімнадцять років.
В один момент я отвлекся.
Вам було незручно працювати на нашій кухні?
Нет. Я... Неинтересно. Не захватывает. Надо, чтобы кухня играла, бегала, шевелилась. Чтобы люди спокойно здесь. Нету атмосферы той, которая на кухне. За семнадцать лет я видел много разных кухней, там э, у нас вечно, ну, вечно весело.
¿Usted qué?
А що ви тут хотіли побачити?
¿Qué esperó encontrar aquí?
Може, циркове шоу з жонглерами та тиграми? Або співочих суддів? Мабуть, для вас треба було заспівати?
Ucraniano.
Ну, добре.
El Napoleón es inigualable.
Скуштую вашу страву. Я дуже люблю Наполеон.
Se siente sabor.
Шкода, що коржі у вас згоріли.
Я немножко завтыкал с кремом. Не с кремом, а с коржами.
Самовпевнено. Що ж, давайте перейдемо до страви та перевіримо, чи це дійсно так.
Это э, карпаччо из утки.
Ну навіщо тут потрібна трюфельна олія?
Даже я услышал сильно резкий аромат трюфельного масла. И по его выражению лица я умею читать по лицам своих гостей, что им нравится, что им не нравится. Я понял, что трюфельное масло ему не понравится.
Simplemente coja.
Можна було взяти свіжі трюфелі, просто тут перед нами їх натерти або тоненько нарізати, і це було б значно цікавіше, ніж банальна трюфельна олія.
Дякую.
Хвилюєшся?
Дуже. Особливо від тебе.
Я хотів тебе спитати, кого ти найбільш боїшся сьогодні.
Тебе.
Мене?
Я боялся в прямом смысле слова, что мне скажет Володя, потому что, знаете, это как эм, встретить свою первую учительницу и сказать, что ты не знаешь дважды два.
Куштуй. Тільки, тільки саму качку.
Чекай, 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 чекай. Ковтай. Ага, так. І далі ще трохи почекай.
Я понимаю, о чем ты. Я применил фреш перец, и когда он сильно фреш, и перец фреш, и малина фреш, трюфельное масло сильно фреш, э, все фреш, грудка сильно фреш, сырое, но сильно была too much на тарелке фреш.
Это испанский классический десерт чуррос и шоколадный к нему соус.
Але чому ви вирішили сьогодні подати саме чурос? Це так елементарно, просто смажене тісто. В Іспанії їх продають на вулиці в кожному закутку.
Мой чуррос очень-очень нежный в середине. Очень-очень нежный.
Спробуйте тісто на дотик. Що ви відчуваєте?
Нет, чуть-чуть недоготовлено.
Олена, взбодріться трошки, ви зовсім потухли. А я от спробую так от руками, як на вулиці. Стрітфуд я обожнюю, в цьому є якийсь такий шарм, особливо в холодну пору року, ці чурос, млинці. До речі, це добре, що ви вже не прийшли з млинцями, а було б гірше, правильно?
Да.
<laughs> Чесно, в Барселоні, Іспанії не була, а на вулицях Парижу їла гірші іноді. Правда, правда.
Гірші ми їли.
<laughs>
Людина, в якої такий величезний досвід, про який ви розповіли, може приготувати сендвіч, піцу, шаурму, але це має бути найсмачніший та найоригінальніший рецепт. Без жодних напівфабрикатів, все власноруч. Хліб ви самі випікали?
Ну, не було сьогодні часу випікати.
Як мені оцінювати хліб, який ви самі не випікали, дорблю, який ви ніяк не обробляли, і загалом страву, яка не є оригінальною?
І в мене була ідея. Я хотів зробити ліпьошки, які я роблю в походах для своїх друзів, але чому я це не зробив?
Это у меня пряная свинина с э, пюре из цветной капусты и э, смородиновый соус.
А чому саме ця страва?
Это просто, это, ну, простые продукты.
Дивно. Зазвичай дівчата, коли збираються на побачення, вдягають найкращу сукню, підбори, роблять зачіску, макіяж. Ну не підете ж ви в капцях та з гулькою? Адже це такий важливий момент. Ось і зараз також такий момент. Чому ж ви обрали просту страву?
Ну, потому что я не люблю усложнять. Мне кажется, если ты можешь готовить из простых продуктов вкусное блюдо, то ты можешь приготовить и из классного тунца классный тунец.
Опишіть мені смак м'яса.
Суха.
Дякую.
М.
Добрий день. Доживали?
Да.
Дякую.
А, а, а ви, дівчата, ви будете балакати чи ні?
Надо воды.
Потрібно, ні, потрібно було побалакати, а потім пробач мені, будь ласка.
М.
Я зараз. Ти все зрозуміла?
Мгм.
Ем, дякую. Не повтор... не повтор...
Добре, я зрозумів, що спочатку запитувати, а потім коштувати.
Не повторюй моїх помилок.
Не надо кушать.
Я злий. А? Не треба їсти?
Ну,
Я перепрошую, але скажіть, що ж тут сексуального?
Палитра цветов, желтая, красная, зеленая. Посмотрите, какой классный толстый стейк. Да,
Ось це, певно, сексуально, так? Ой, та й овочі, особливо квасоля, перетримані. А ось перець, навпаки, сирий. Це зовсім не сексуальна страва.
Это моя вариация шварцвальдского торта.
Угу.
Угу. Состоящего из шоколадного бисквита, шоколадного.
Так, так, я знаю, що таке шварцвальд і як його готувати. Та у вас на тарілці я бачу якусь незрозумілу суміш. Просто все нарізано та скидано на купу. Я не бачу тут якогось креативного підходу. Мені б хотілося бачити якусь цікаву деконструкцію класичного десерту, а не усе це.
Дякую.
Чому я маю закохатися у ваш е, чорний ліс?
Ну, влюбиться вообще как-то... Почему я должна влюбиться подолгу?
Чому він має мені сподобатись? Чому я маю його доїсти до кінця і сказати вам: Анна, давайте з нами, вам треба в МастерШеф професіонали, бо...
Я не знаю, вам либо нравится, либо нет. Тут все, ну, все очень сильно относительно. Кому-то нравится, кому-то не нравится. Кто-то в восторге от огуречного с кинзой, кто-то вообще такое не воспринимает. Кто-то любит грушу с горгонзолой в десерте, а для кого-то, ну, типа, в принципе, синяя плесень, она такая, ну, типа, зачем?
Я вас зрозуміла, дякую.
Перестали нервувати чи ні?
По поводу?
Взагалі, сьогодні нервуєте чи ні?
Мне вообще не склонна эта эмоция.
Я скуштував. Дякую.
Пожалуйста.
У вас не відчувається оцієї любові і контакту е, з людьми, які до вас прийшли скуштувати вашу страву. Ви так зверхньо трошечки себе поводите, і такий самий ваш десерт зверхньо. Я ось так от кинула, подала, а ви що хочете, те і думайте про це. Сподобається, не сподобається, ваша справа. Якось немає навіть спроби передати і е, нас зацікавити, щоб нам сподобалося. Ви не хочете розмовляти і, і не хоче говорити ваш десерт. Він досить базовий, так, бісквіт хороший, і Філадельфія з білим шоколадом – це безпрограшні варіанти, але там немає вашої особистості, і цей авангард, він також може бути більш вишуканим і індивідуальним, а не просто біле з чорним на кубки і все.
Батат, авокадо, яйце та малиновий соус. Чому ці інгредієнти, на вашу думку, поєднуються між собою?
Скажи, чому?
Тому що це смачно.
Можливо, це смачно для вас та сестри, але клієнти, які замовляють страву в ресторані, повинні розуміти таке поєднання.
Угу.
Дякую. Вітаю.
Доброго дня.
Що це таке?
Е, соус
Це схоже на кюлі.
кюлі густіше. Може.
Густіше? Ну, мені здається, що воно досить густе зараз, ні? Дивіться.
Окей.
Дякую.
Так, і мені цей урочистий момент розрізати яйце. Воно витікає, але вже навіть на професіоналах цим не здивуєш, тому що на сьогоднішній день після дев'ятого сезону «МастерШеф», другого професіоналів і так далі і тому подібне, кожна домогосподарка вміє приготувати ідеальний пашот.
Я розумію.
Зараз спробую себе уявити Таяною, для якої готує її молодший брат, з любов'ю безмежною. І вона бере тако, вимокує соус
І каже, ммм, мм.
і каже: «М-м».
Ну що?
Прикольно.
Навіть пальчики оближеш. Так?
Не підказуйте. Я ще подумаю, дякую. Я не зможу до кінця прийняти поєднання малинового соусу з яйцем пашот. Як би це не було красиво, чи як би не любила це ваша сестра, вибачте, але мені не зайшло абсолютно. Ні, від мене ні, вибач.
Це недостатньо технік. Взагалі, техніка зварити яйце пашот – це все, що я бачу тут. Авокадо, посмажити батат. На сьогодні ні.